З початком повномасштабної війни. Чи спостерігаєте ви зміни у психологічному стані дітей?
Ось так. Знаєте, найважче, напевно, було це, коли в нас були у 22-му році, ну, грубо кажучи, над головами літали ракети, літаки, чулися вибухи, і дітям доводилося в укритті знаходитись по 3-4 години. Не було витяжки, вентиляція була дуже важка, приточно примусова. В результаті <clears throat> через півгодини в дітей починались проблеми з диханням. Вчителі, батьки вже оцінили наше укриття, оцінили дуже високо. У нас навіть учні казали, що, блін, навіть у школі не так круто, як в укритті. Тому ми надіємося, що, звичайно, ми не чекатимемо повітряних тривог, але ми впевнені, що дітям точно там буде комфортно і зручно.